Доброго дня, шановні колеги та присутні у залі. Сьогодні присутні на засіданні чотири члени Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Кворум є, можемо розглядати. Пропонується затвердити порядок денний, який е, засідання Другої дисциплінарної палати, який е, опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя та наявний у всіх членів дисциплінарної палати. Чи є якісь зауваження, пропозиції до порядку денного?
Шановні колеги, є пропозиція відкласти і не затверджувати порядок денний, оскільки відповідно до вимог закону про Вищу раду правосуддя, а також рішення Європейського суду з прав людини Волков проти України, для розгляду справ, які у нас призначені, більшість має бути суддів. За минулою практикою доповідача не включали в перелік, перелік голосування технічними засобами, тому вважаю, що зараз ми не можемо не повноваження розглядати дані справи, їх треба відкласти у зв'язку з тим, що суддів, які будуть розглядати дану справу, є меншість.
Зрозуміла позиція. Я озвучу свою пропозицію. Дійсно, від сьогодні з об'єктивних причин нас тільки четверо, оскільки член Вищої ради правосуддя Кобій Олена Василівна, вона відряджені. Інших через зайнятість ми не змогли залучити. Відповідно, нас є лише четверо, з них двоє суддів, двоє не суддів. Відповідно до статті двадцять шостої Закону про Вищу раду правосуддя, при формуванні дисциплінарних палат Вища рада правосуддя має забезпечити, щоб щонайменше половина, а якщо це неможливо, принаймні значна частина кожних, членів кожної дисциплінарної палати були суддями або суддями у відставці. На моє переконання, ця норма говорить про формування палати. При формуванні палати ця норма була беззастережно дотримана. З п'яти членів дисциплінарної палати троє є суддями. І зараз навіть є двоє, як це визначає закон. Стосовно того, що власне при голосуванні мають брати участь не менше, ніж двоє, такого не визначено, і це в ході роботи, ну, іноді це неможливо забезпечити. Тому я не вважаю, що ми не можемо розглядати порядок денний. Водночас є така позиція, є пропозиція про зняти з розгляду, не включати, тобто не затверджувати порядок денний у зв'язку з цією ситуацією. Тому ставлю, ставлю на голосування пропозицію Бурлакова Сергія Юрійовича, тобто фактично не включати до порядку денного розгляд дисциплінарних справ з мотиву, озвученого Білком Сергієм Леонідовичем. Хто за таку пропозицію, будь ласка. Три за, один проти. Отже, рішення прийнято. Дисциплінарна палата вирішила сьогодні фактично не розглядати справу, оскільки ми не включили жодного справи до порядку денного. На цьому засідання Другої дисциплінарної палати оголошується закритим. Дякую. До побачення всім.